Говоримо про види депресії. І не те, і не друге. Це не вирок і не самознищення. Це стан мозку, хворобливий стан мозку. Тільки давайте говорити, є депресія як феномен, є депресія в складі чогось іншого, є депресія як розлад, як психічний розлад. Тоді ми говоримо про, наприклад, великий депресивний розлад чи рекурентну депресію. Але ні те, ні друге, ні третє, ні в тому числі розлад, не являється ні вироком, ні самознищенням. Це специфічне порушення роботи нейронів головного мозку, суть яких ми зводимо. Я не буду читати лекції по нейротрансмісерам, найбільш розвинута, звичайно, теорія серотонінова, норадренолічна, є, є дослідження в області генетики схильності до депресії. Але повторю, от вдумайтеся, генетична програма будь-якої живої істоти, до яких відносимося ми, людина Homo sapiens, це біологія виживання. Ми налаштовані продовжувати життя. Іначе б ми зараз з вами не розмовляли, ми б закінчили його, і на вершині харчової піраміди на планеті Земля сиділи інші тварюки. Не людина розумна. Але ця програма в нас є. Тому, якщо виникають подібні розлади навіть з суїцидальними думками, тобто достатньо жорстко направлені на скорочення життя і обривання біологічної безперервності, це, звичайно, порушення, але порушення хімії мозку. І генетичної схильності, і хімії мозку. Але знову ж таки, повторюю, генетична, генетичний фон, схильність до депресивного розладу, є тому що в нас були там хтось з батьків або двоє батьків проявляли подібні емоційні розлади, це лише двадцять до тридцяти відсотків. Уявляєте, тридцять відсотків – це максимум. Питання, а сімдесят відсотків? Це наше оточення, чи наше виховання, це наша амортизація, це наші друзі, це наше задоволення, це вміння купірувати незадоволення, психологічна гнучкість і так далі. сімдесят і навіть більше відсотків, тому що я сказав двадцять-тридцять генетика. Тому не сприймайте навіть важкий депресивний розлад, навіть суїцидальними думками, тому що звучить слово самознищення, як вирок, як програма лише направлена на самознищення. Це просто хвороба. Точно так же, як можна сказати, хвороба інфаркт міокарду, хвороба а, грип чи ще якісь захворювання. Просто це хвороба, специфічна хвороба, зв'язана з, зв'язана з нейротрансмісерними, принаймні те, що максимально досліджено нейротрансмісерними зв'язками нейронів. Хронічна соматизована депресія, є така біда.
І а Сарторіус, гуру в області психіатрії, якраз говорить про те, що кількість депресивних розладів буде зростати, на превеликий жаль, за рахунок, тобто депресія буде зростати, це всі знають, про це говорить ВООЗ, про це говорять експерти, зв'язані з охоронним здоров'ям, але, але якраз Сарторіус уточняє, що буде зростати за рахунок соматизованої. Вона ж називається ларвована, вона ж називається маскована депресія, навіть є такий літературний смішний гіркий термін депресія, що посміхається. Направду, дійсно так, ці пацієнти можуть і анекдоти розповідати, але носити постійний хронічний біль. Тому хронічна соматизованої депресії стає все більше, і конкретно в алгічних варіантах. А тут одразу на ваше, ну якби це запитання, але запитання в кінці не стоїть, а скоріше пояснення. Дійсно, соматизованої депресії багато, тому коли з'являється біль, як правило, хронічний біль, в основному це біль голови і біль спини. Найчастіше, принаймні по тому, що я консультував. І немає ефекту від стандартного, правильного гайдлайнівського лікування, наприклад, невролога, ортопеда-травматолога, будь-кого, хто працює з хронічною біллю, обов'язково пройдіть скринінг або підіть до спеціаліста, або, ой, про що я говорю? Зараз ви на сайті MozOk, MozOk. Тут є рубрика «Скринінг тестів». Причому прекрасно зробили, молодці, чудно. Зробили прекрасні скринінгові. Пройдіть на цьому ж сайті скринінгові тести на тривогу і депресію, щоб зрозуміти, що хоча у вас депресії немає, але є біль, то скоріше всього вам потрібно буде працювати із медичним психологом, психотерапія, і інколи із психіатром з хронічною болю. Це як приклад алгічного варіанту, тому що є інші варіанти соматизованої депресії. Наприклад, агрипнічний, порушений сон і більше нічого. Так, види депресії. Чи може людина стати байдужою до себе і навіть себе не обслуговувати? Може. Тоді, коли ми говоримо дійсно про... Ви, ви, ви почали запитання види депресії. Наприклад, ми говоримо про астенічну депресію. Депресія з обезсиленням, повна адинамія. Де ми говоримо, що адинамія, зниження активності фізичної – це одна із трьох частин включення в депресію. Депресивний розлад, нагадую, це обов'язково адинамія, фізична наша активність різко зменшується. Це зв'язано з нашими когнітивними процесами, мислення. Ми неефективні, запам'ятовувати, включатися в роботу, бути ефективними в контактах і так далі. І соціальне, небажання спілкуватися, бажання, щоб тебе взагалі ніхто не чіпав, от три блоки. Доволі часто проявляється варіант адинамічної депресії або астенічної депресії з хронічною втомою. І це той варіант, коли от далі йде якби коментарій, є слово байдужість і небажання.
Небажання вставати, небажання працювати своїм тілом, обслуговувати його, небажання чистити зуби, голитися, приводити зачіску в порядок і так далі. Якщо у вас появляється, або ми, ви зауважуєте, що ви стаєте пофігістом до власного зовнішнього вигляду, до того, як ви виглядаєте, і вам взагалі не хочеться встати, хочеться лежати, причому це лежання не приносить задоволення, отут велика різниця, то, скоріше всього, ми починаємо думати, що, можливо, це депресія. Це лише один симптом, не можна лише по одному симптому і тоді відігнати ліниву людину, яка робить щось подібне, лінтяя, назвати депресивний розлад. Це не так. Але задумайтеся, в тому числі в сторону депресії. Особливості роботи з так званими сезонами. Сезон депресії або фоточутливі депресії – це депресивні розлади, які, саме розлади, які залежать від світового періоду, світового потоку конкретно. І тому осінньо-зимовий період для цих пацієнтів, які схильні до сезонного коливання настрою, стають дуже важливими. Як можна працювати? Я вам зараз дам пораду, яку мало ще хто давав. Це робота з певними світловими потоками. Крім стандартного ведення пацієнта з депресивним розладом, сезонним депресивним розладом, тобто група антидепресантів, в основному це група ес ес ар ай, ес ен ар ай чи мультимодальних антидепресантів подвійної дії, ще добавлення світового потоку. Ну, я ж сказав, є дефіцит світла сонячного, причому світла сонячного. І є лампи, які виробляють а, діапазон сонячного світла. В Сполучених Штатах вони дуже популярні. Мені ще років десять назад з Сполучених Штатів привезли подібну лампу Love Light, світло життя, яку потрібно ставити біля себе, і вона просто м'яко світить, не сліпить вас, і ви одночасно працюєте. Я розумію, що так зараз сказати, а давай я на eBay зайду і замовлю лампу, не кожен це собі дозволить, або немає можливості, чи ще якихось варіантів, хоча вже почта починає працювати нормально. Тоді я одразу даю поради тим людям, які світочутливі. Я завжди прошу, так як зараз день скоротився, зараз осінь, зимою ще буде гірше, по світловому потоку, то обов'язково плануйте так, щоб, тільки не порушуючи комендантську годину в даний момент, щоб ви могли вечором закуплятися в великих супермаркетах. По-перше, це соціальні контакти. Перебування серед людей. Це не значить, що ви будете приставати до людей в супермаркетах. Просто ви будете в голосах, звуках людей. Це звернення до соціального мозку, це вже активність, певна активність. Друге, ви будете в світловому потоці, та ще й в музиці якійсь. Ви ж знаєте, що нема супермаркета, який би не бубнів якоюсь фоновою тихою музикою. Просто сходіть туди. Якщо є можливість закуплятися, закупляйтесь не вдень, а в вечірній час. У мене навіть були такі пацієнти з Африки, які в них сонячний період якби триває довше, яких ми лікували антидепресантами і зміною способу життя, який включав в тому числі ось такі речі. Так, забагато я щось на це питання відповів, але запитання хороше.
Як допомогти пацієнтам, які постраждали внаслідок війни, позбутися депресивних розладів? Точно так же, як і в мирний час. Стандарти лікування не змінюються. Якщо війна не наклала ще один відбиток, наприклад, і депресивний розлад, і посттравматичний стресовий розлад. Або хронічний посттравматичний стресовий розлад, а він проявляється через місяць, а ми вже війна триває вже, вже скільки, сім місяців. Тому зрозуміло, що а, вже в нас появилися посттравматичні стресові розлади. Якщо не було надана вчасна допомога, вони хронізуються. Хронізація проявляється дуже часто тривогою і депресією. Тому як працюємо? Так як з пацієнтами і одночасно з П Т С Р, наприклад, опрацьовуючи його травматичну пам'ять з допомогою психотерапії, і як з депресивним, без антидепресантів не обійдемося. Але я вас застерігаю, от в цих випадках а, призначати тривалий час а, транквілізатори. Завжди робимо гірше. Це я переконався по тих помилках, тому що часто звертаються після походів до багатьох лікарів, і я просто розвожу руками і думаю, ну навіщо ви посадили пацієнта там на лоразепам, діазепам, валіум, з штатів десь поступив по гуманітарці чи ще щось. Тому антидепресанти, психотерапія і основне добра діагностика, чи немає ще якихось психічних наслідків війни.